Доброго всім дня! Сьогодні у нас на календарі двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Хочу представити сьогоднішні мої покупки для товарів для дому та продуктів харчування з магазину А Т Б та інших магазинів. Так, спочатку покажу продукти з магазину А Т Б. Це хліб. Зараз я буду озвучувати ціни. Подивлюсь по чеку. Хліб у нас коштує дев'ятнадцять дев'яносто. Булочка. Булочка з сосискою. Ціна двадцять один п'ятдесят. Мандаринки. Мандаринок тут у нас є дванадцять штучок. Вага, зараз дивлюсь вагу. Вага вісімсот шістдесят вісім грам по шістдесят чотири дев'яносто п'ять на п'ятдесят шість гривень тридцять вісім копійок. Корм для котиків з, з м'ясом кролика. Ціна тринадцять шістдесят. Ізюм. Ізюм для приготування куті. Так, ціна цього ізюму тридцять гривень дев'яносто копійок. Такий майонезний соус для салату на святу вечерю без, без жирності, без яєць, пісний. двадцять одна гривня двадцять копійок. Так, гірчиця. Ціна цієї гірчиці десять гривень дев'яносто копійок. Пиво. Так, пиво коштує у нас, зараз шукаємо, щось не бачу.
Пиво двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Це по карточці А Т Б. Так він трошки дорожчий. Рідке мило. Рідке, рідке крем-мило. Рідке мило двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. В магазині «Копієчка» купила такі дві піалки по двадцять гривень. Разом сорок гривень заплатила. На базарі ще купила продовжувач для гірлянди. Він коштує сто гривень. Та такий у нас є магазин «М'ясо Маркет». У м'ясомаркеті я купила фарш. Тут трішки менше кілограма на сто двадцять дев'ять гривень. Це, це свиний фарш. На сьогодні це всі покупки. Дякую, що були зі мною. До зустрічі! Ще в магазині А Т Б я купила такий набір для ванної кімнати, який коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Пізніше я проведу розпаковку і ми подивимось ближче, як він виглядає. Дякую всім. З наступаючими всіх святами!